Уявімо, що у когось є доволі незвичний зоомагазин, де є тільки три види тваринок – котики, песики та шиншили. Ми не знаємо точної кількості кожного виду, але можемо використати змінні для подальшого аналізу. Тож кількість котиків позначимо як К, песиків позначимо як П, і, відповідно, шиншил позначимо як Ш. Нам також відомо, як співвідносяться між собою К, П та Ш. Відповідно, кількість котиків більша за кількість песиків, а кількість песиків більша за кількість шиншил. І тут нас запитують, який з виразів більше? Ш поділити на К плюс П плюс Ш чи 1 третя? Окей, що ми насправді маємо? У нас кількість шиншил ділиться на загальну кількість тваринок в магазині – котиків, песиків та шиншил разом. А отже, це частка шиншил. Так? Фактично питання зводиться до того, чи частка шиншил є більшою за третину, меншою за третину чи дорівнює третині. Чи ми взагалі не можемо це зрозуміти і нам недостатньо інформації. Раджу вам поставити на паузу та спробувати вигадати свій спосіб оцінки. Так, а ми розберемо це візуально, розглянувши кілька можливих сценаріїв. Припустимо, що частка шиншил більше третини. Уявімо це. У нас є всі тваринки в зоомагазині, я поділила їх на три рівні частини. Тож, якщо частка шиншил більше третини, а це в нас 1 третя, відповідно беремо трохи більше, і це виглядатиме якось так. Водночас ми знаємо, що кількість песиків більша за кількість шиншил, тож вони займатимуть ще більше простору. Котики, відповідно, повинні займати ще більше. І це, як бачимо, вже виходить за межі нашого магазину. Ми не можемо мати три частини, кожна з яких більша за третину. Якщо частка шиншил більша за третину, то, відповідно, на котиків і песиків залишається менше двох третин. А звідси випливає, що або котиків, або песиків має бути менше за третину. А це неможливо, оскільки в нас котиків і песиків більше, ніж шиншил. Тож ця відповідь нам не підходить. Тепер розглянемо ще один варіант. Чи може частка шиншил дорівнювати третині? Якщо так, то шиншили займуть рівно третину від усіх тваринок. Але ми знаємо, що песиків більше, ніж шиншил, тому їхня частка має бути більшою за третину.
І для котиків залишиться менше третини, але це неможливо, так, оскільки ось нам потрібно, щоб котиків було більше, ніж песиків, і ми тоді виходимо за межі магазину. Тож це неможливо. Отже, єдиний варіант, який нам підходить, це те, що частка шиншил менше за третину. Зобразімо це. Так, шиншил у нас буде менше за третину. Так. Якщо їх менше за третину, то песиків може бути приблизно третину. Так. А котиків, відповідно, в нас найбільше. Тож, виглядає досить логічно. Отже, лише на основі нашого візуального представлення можемо зробити висновок, що частка шиншил менше за 1/3. У наступному відео застосуємо аналітичний метод без діаграм і покажемо, чому ця частка обов'язково повинна бути меншою за 1/3.